Привіт! Сьогодні малесеньке відео для тих, хто працює вже з власним божественним тілом. Хочу вам розказати про чудову можливість в цьому тілі, яка так і називається бульбашка, божественна бульбашка трансмутації. Є така енергетична система в нашому тілі. Як ви знаєте, дуже розпоширеним варіантом, наприклад, енергетичного захисту є утворення ментальне, ефірне, астральне, певної бульбашки, оболонку захисту навколо нас, зіткану в основному зі світла, часто яке йде від самого серця, і наповнює цю бульбашку. Далі, звісно, ми можемо утворювати її щільність, різні дірочки, проходи, двері, додавати коди, щоб ніхто, окрім нас, не міг модифікувати її, наповнювати її регулярно, так, своїм світлом чи божественним можемо підключати її до джерела всього сущого, до підземелля, ще до чогось. Так? Тобто це вже кожен вирішує самостійно. І це такий універсальний захист, який відомий в усьому світі абсолютно всім. Звісно, чим більшою кількістю і якістю володіємо енергією, тим більше ми можемо наповнити по-справжньому цю бульбашку. Тоді, коли ми ще не можемо власними силами це зробити, зазвичай до співпраці запрошуються різні тонкоматеріальні присутності, наприклад, янголи, архангели, наші гіди, наставники і інші світлі, так? <laughs> Тонкоматеріальні присутності. Але от що цікаво, що в нашому божественному тілі, в октавах, так? Бо їх там дуже багато в божественних октавах, і нас цікавлять октави вище 1222 октави. От якщо у вас досягнута ця октава або вище, то в даному тілі існує така структура, як трансмутаційна бульбашка. А досліджених рівнів активації є 12, а найрозпоширеніших в користуванні десь 7. Вона чим цікава і взагалі <laughs> чому така назва, так? Бо в Україні чомусь, наприклад, на слово трансмутація трошки якась негативна реакція, можливо, це пов'язано з фільмами чи ще з чимось, я не знаю, або якісь мутації, так, щось зразу таке не дуже хороше викликає у нас всередині як реакцію. Насправді це слово зовсім просте і боятися його зовсім не потрібно. А Отже, якщо ви побачили, що ваші октави дозволяють, і ви можете активувати цю бульбашку, я вам пропоную її активувати вже зараз, принаймні на першому рівні. Вона зазвичай автоматично сама виключається. Звісно, ви можете додати такий намір, що от коли буде завершена робота, тоді нехай виключиться. Чим вона корисна? І чому так називається? Так, повертаємось до цього. Вона реально трансмутує щось негативне або трансформує, також можемо використати цей синонім, в щось позитивне, чи принаймні нейтралізує. На перших рівнях в основному це стосується різних наших тіл, астрального, ментального, інших, там, де є якісь дуже негативні спогади, пам'ять, так, емоційна чи ментальна, чи ще якась кісти, іншими словами. Коли також є дихотомія, тобто є якісь взаємовиключаючі програми чи вірування. Особливо це зараз актуально, тому що дуже багато інформації доступної, і зазвичай, ну, на жаль, так, вона ніби на перший погляд суперечить. І ви слухаєте ніби і ту людину, і ту людину, а тут книжечку розумну прочитали, а там фільм подивилися, а тут вам подружка щось розказала, або священник щось підказав. І воно ніби все різне, заходить з різних сторін, і у вас в голові каша. І на прості звичайні поняття, типу там, що таке душа, дух, Бог, чи там Свята Трійця, чи вічність, чи ще щось, у вас немає вашого розуміння і відчуття, у вас повна каша. А коли каша, ви не можете користуватися цими знаннями, вони для вас просто-напросто не працюють. Потрібно чи тоді вже обирати якусь точку зору, яка на даний момент вашої еволюції вам здається найвірогіднішою, і йти в цей досвід. Зазвичай, коли, наприклад, я не знаю відповіді на якісь питання, що мене хвилюють, я так і роблю. Тобто я беру і обираю точку зору, і в основному беру ту, яка найекстремальніша, і досліджую її. Коли я відчуваю, що я вже цю сторону дослідила, я обираю інший кінець, інший екстремальний. Тобто спочатку, наприклад, вивчаю все, що за, а потім вивчаю все, що проти. І потім, коли вже вивчила одне і друге, намагаюся в собі знайти, де ж та золота середина, де ж та правда, і все, що зайве, Відсіяти і знайти те зерно істини, яке лежить десь посередині. <laughs> Десь воно так і виходить, так? Ми всі це робимо автоматично. Це в нас заложено, мені здається, навіть просто беручи різні знання з науки, ми так само з різних джерел збираємо всього, і потім це все якось намагаємося усвідомити, розкласти по поличкам, зробити власні висновки. Так і відбувається, в принципі, на енергетичному рівні. А чим більше ми розвиваємося, тим менше нас клонить в різні екстремальності. Оцей шлях серединний, ми його відчуваємо інтуїтивно, ми по ньому йдемо, не відхиляючись ні вправо, ні вліво. Іноді нас заносить то вправо, то вліво. Душа нам зазвичай підказує, що тебе трошки понесло. Можуть бути різні навіть ситуації в житті, чи ще щось, що приведе до того, що ми зрозуміємо, що трошки пішли не туди, або подумали не про те. І отут варто зупинитися, зрозуміти, про що мова, зробити деякі практики <laughs> і піти собі далі. Головне усвідомити, так? Так от, ця бульбашка, або оболонка, ми можемо її також назвати, трансмутаційна, вона працює саме з такими дихотоміями, з такими програмами, які одна одній суперечать, віруваннями, установками. Особливо, якщо у вас, наприклад, було дуже сильне чи якесь моральне, цивільне, можливо, релігійне навчання, тобто якась одна точка зору, а потім ви виросли і побачили, що, наприклад, в реальному житті все не так, а навпаки, і ви в якийсь момент розгублені. Ось такі програми ця бульбашка дуже, дуже добре трансмутує, очищує, стає чистіше в голові, на серці, у відчуттях, в тілі. Ясніше стає, просвітлюєшся. Різні емоційні кісти, ментальні кісти, пам'ять негативну будь-якого характеру, не обов'язково пов'язана з емоціями, чи думками, чи з діями. Це може йти навіть з інших втілень. Просто яка штука, як завжди, всі ці процеси, так нам варто дати туди енергію, свою увагу, попросити, щоб це запустилося. Вони все відбувається практично автоматично, тобто від вас побути декілька хвилин в невеличкій такій медитації, вираження наміру, Але якщо, звісно, якщо є якісь серйозні проблеми, які потребують дійсно вашої уваги і серйозних усвідомлень і пропрацювань, то воно нікуди не дінеться, так? Тобто, щоб ви розуміли, що те, що потребує усвідомлень, воно залишиться вам на доопрацювання все одно. Тобто ця бульбашка не всемогутня. <laughs> Але що цікаво ще, що на шостому, здається, рівні, правильно я кажу, на шостому, трансмутується також ГМО, генномодифіковані продукти, які ми будь-коли куштували, що знаходяться в нашому тілі. І от їх негативний вплив на наше тіло фізичне також трансмутується. На сьомому рівні можна трансмутувати різні магічні впливи. Не скажу, що всі, тобто треба перевіряти, так? В основному різні всякі заговори, такі прокляття, такі, що зі словами в основному пов'язані. Але перевіряйте, так? Перевіряйте, якщо, наприклад, по діаграмі перешкод вам випали якісь там прокльони, заговори, злі чари, ще щось, так? То перевіряйте, чи може ця бульбашка трансмутувати цю негативну енергію. І поки вона працює, ви можете відправитись в невеличку медитацію, так? І, ну, напевно, благословити ту людину, яка вам послала <laughs> подарунок. Побажати їй і прозріння, і божественної, як це українською, жюстес. От вискочилося, правосуддя хай буде, божественного правосуддя. Щоб все відбувалося згідно універсальних законів, і відпускайте це, а бульбашка допомагає. Можете ще додати різні варіанти роботи, так, щоб напевно, і має спрацювати. Звісно, перевіряйте, що все спрацювало. Отже, як я вам казала, до 12 рівнів можливих. В основному використовуємо 7 рівнів. А щодо, до речі, ГМО і інших таких не дуже хороших індустріальних впливів їжі на нас, яку ми споживаємо, є ще код внутрішня морів'я. Пам'ятаєте, ми коли на початку самому заряджали нашу їжу кодом Морів'я. Він дійсно працює дуже добре, особливо на їжу, яка модифікована, трансформована дуже вже занадто. Тобто там практично життєвої енергії немає. Але от, наприклад, ви на роботі чи десь там в поїздці купили те, що є поїсти, чи вас вгостили, ну вже так є, вам треба це з'їсти, бо іншого нічого немає. От якраз коду Морів'я, і це зовнішній код, так, у вас включаються певні канали, в основному на рівні живота. Почекайте там декілька секунд, щоб він активувався, і енергія зарядить цю їжу і допоможе. Але, наприклад, як та їжа, яку ви вже скуштували, особливо якась, ну, не дуже хороша, ну, наприклад, пішли в Макдональдс, так? Взяли і наїлися. От захотілося вам так заземлитися і поїсти чогось не дуже хорошого. А ви ж прекрасно розумієте, що купили і з'їли, ну, одна картопля фрі чого варта, і на фізичному рівні про всі ці жири і все, що там знаходиться, а на енергетичному так взагалі. Ви можете активувати, так і кажете, внутрішню морів'я. Тобто то морів'я просто це зовнішня, а внутрішня морів'я 3 рази я активую внутрішню морів'я. І у вас всередині цей негативний вплив індустріальної їжі, дуже трансформованої їжі, в якій майже немає життєвої енергії, ваше тіло почне обробляти його і пошвидше евакуювати з вашого тіла, особливо на енергетичному рівні. Як ви розумієте, найбільше страждає ефірне тіло. Ну, а на фізиці фізичне тіло, так? Тобто ці два найбільше страждають. Тобто ви таким чином допомагаєте в першу чергу своєму ефірному тілу, життєвій енергії. І так як ефірне тіло дуже міцно пов'язане з фізичним, то і фізичному ви також допомагаєте. Звісно, на фізиці треба допомагати ще й фізичному тілу якимись фізичними діями. Наприклад, коли ви п'єте заряджену водичку, так, їсте поживні, справжні, живі продукти, овочі, фрукти, пророщені зернятка, так, по сезону.
Бажано зі свого городу, саду і тому подібне, та ще й благословили цю їжу, випили якісь там екстракти, наприклад, чи настойки на травах, ну, щось таке хороше, хороше, справжнє. І так ви допоможете собі, наприклад, на фізиці. Тобто можна об'єднувати фізичний вплив і енергетичний вплив, і дуже завжди раджу робити це комплексно, тобто на всіх рівнях, а не думати, що активуєте щось десь в одному із енергетичних тіл, і воно порішає вам абсолютно все на всіх рівнях. Ні, на різних рівнях різний вплив. І дуже класно знати про ось такі невеличкі моменти, які в нас існують. І дуже класно досліджувати наші ці структури і можливості наших тіл і користуватися ними. Спочатку ми їх досліджуємо, так, використовуємо, наприклад, коди. Ну, тут кодів немає в даному випадку, все відбувається за рахунок вашої концентрації уваги і висловлення наміру. Тому просто доступно кожному, але перевіряйте, що воно вам доступно, що воно активовано, що воно працює. І удачі в практиці. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися щось новеньке. Бульбашка, до речі, досить велика. Дійсно, ви прям все тіло перебуває в цій бульбашці. Вона світиться гарно. Підіть в медитацію, візуалізацію. Як ви її побачите, як ви її відчуєте.
Cette semaine, quels sont vos choix pour l'Algérie?
Можете визначити периметр, наприклад, чи спробувати знайти от стінки.
Vous allez voir.
Цікаво. Хто піде в практику, звісно, чекаю на відгуки. Бувайте!
Et voilà, pour vous faire plaisir.
Авах!